Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing R O I, і сьогодні ми розглянемо бінокль F R триста п'ять десять на двадцять п'ять. Це компактна та стильна модель, яка стане чудовим вибором для подорожей, спостережень за природою, спортивних заходів чи просто активного способу життя. Давайте детально розберемо його переваги та можливості. Перш за все, цей бінокль підкорює своїми компактними розмірами та легкістю. F R триста п'ять десять на двадцять п'ять без проблем поміщається у кишені або у невеликому рюкзаку, тому ви можете брати його з собою будь-куди. Корпус виготовлений із міцних матеріалів, що забезпечують надійність у використанні, а ергономічна форма дозволяє зручно тримати бінокль навіть під час тривалих спостережень. Незважаючи на компактність, F R триста п'ять десять на двадцять п'ять демонструє високу якість зображення. Завдяки склу B K сім із багатошаровим просвітленням ви отримаєте чітке, яскраве та деталізоване зображення без зайвих відблисків. Об'єктиви діаметром двадцять п'ять міліметрів забезпечують відмінну передачу світла, що дозволяє насолоджуватися якісною картинкою навіть у похмурий день. Модель має фіксоване збільшення десять крат, яке ідеально підходить для спостереження за віддаленими об'єктами. Завдяки цьому зображення залишається стабільним, без необхідності використовувати додаткові підставки чи штативи. Щоб налаштувати бінокль, виконайте кілька простих кроків. Відрегулюйте відстань між окулярами під себе. Налаштуйте фокус за допомогою центрального кільця. Для максимальної чіткості використовуйте діоптрійне регулювання на правому окулярі. Тепер ви готові до спостережень. Бінокль F R триста п'ять десять на двадцять п'ять – це ідеальний вибір для тих, хто шукає поєднання компактності, високої якості зображення та зручності у використанні. Він стане вашим незамінним супутником у будь-яких пригодах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, де ви плануєте використовувати цей бінокль. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі у нових оглядах.